Друзі мої, у нас благодійний розіграш патріотичного печива. Для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, треба купити номерок. Їх всього сто. Коштує один номер п'ятдесят гривень. Ці кошти підуть на придбання колес на передову, які так потрібні нашим зе ес у. Для участі в конкурсі треба перевести п'ятдесят гривень на карту Монобанк, скинути чек про оплату і отримати свій номерок. Номерків всього сто, розіграш буде проведено четвертого вересня. Цю акцію придумала і проводить Богдана. Вона з Волині, їй чотирнадцять років, і вона з першого дня війни випікає та передає таке печиво для наших хлопців, відправляє на передову. І вирішила долучитися до нашого збору, щоб допомогти зібрати кошти на колеса, які, е, організував Артем, і вона нам допомагає. З такою молоддю Україна точно переможе. Відправочка тільки по Україні, але долучатися можете з будь-якого куточку світу просто до нашого збору.